Понад сто тисяч безбаченків можуть отримати персональних друзів. В Україні реалізовують проект наставництва для сиріт. Детальніше за мить. Вітаю. У столиці пройшла зустріч з приводу реалізації наставництва в Україні для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування і тих, хто опинилися в складних життєвих обставинах. Завдяки цьому проекту близько півтори тисячі дітей вже отримали своїх наставників. Захід відвідала й перша леді України Марина Порошенко. З нею та не тільки спілкувалася Вікторія Михальчук.
Один дорослий та одна дитина. Такою є формула наставництва – альтернативного способу допомоги дітям в інтернатних закладах. Близько трьохсот п'ятдесяти осіб приїхали з усієї України до столиці на саміт «Будь зі мною», що присвячений цій справі. Участь у зустрічі взяли Марина Порошенко, дружина президента України, голова благодійного фонду Порошенка, Микола Кулеба, уповноважений президента з прав дитини, фахівці служб у справах дітей, спеціалісти центрів соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, представники волонтерських, громадських і благодійних організацій, а також практикуючі та потенційні наставники. На саміті підкреслили, що наставництво є важливим інструментом соціалізації дітей із інтернатних закладів та наголосили на відмінностях наставництва від усиновлення чи опікунства.
Це дуже добре, коли наставництво закінчується усиновленням. Але якщо це просто залишиться другом на все життя, дорослим другом, тим, тією людиною, яка зможе побудувати світогляд дитини, зможе їй розказати, що таке, чим відрізняється добро від зла, і допоможе в житті знайти свою дорогу, я думаю, що цього вже достатньо для того, щоб ці діти відчули себе повноцінними членами нашого суспільства.
Наставництво – це не групова робота, це індивідуальна робота. Дитина має відчувати, що ти її друг, що ти не просто вихователь, що ти не просто, е, знаєте, проводиш навчання з якогось предмету. Цього вистачає в інтернаті. Але ти її особливий, особистий друг.
Під час саміту пройшли три панельні дискусії: наставництво, навіщо це дитині та суспільству, дружба та підтримка замість іграшок і цукерок і наставництво в масштабах України. Спікери зазначили, що особисте спілкування із дитиною, власний приклад, допомога у вирішенні індивідуальних проблем для вихованців інтернатного закладу є важливішими, ніж подарунки та солодощі. Наставництво – не сімейна форма допомоги і не матеріальне забезпечення дітей. Наставництво – це дружба. Про це і писали на спеціальній дошці побажань майбутнім наставникам.
Да не, спасибо, ты что, это не-не-не, не дерево, у меня тут тоже есть. На подиуме это ноль. Если хочешь, я сам разберу.
Дуже багато нарікань сьогодні приходить від дітей на насильство і жорстокість. І такі випадки є, і вони не поодинокі. Вони не поодинокі. Коли дитина надалі починає наставнику ділитись е, своїми переживаннями і розповідає навіть про злочини, які відбувалися в інтернатній системі. Тому ми так хочемо, щоб у дитини з'явився близький друг, який зміг би допомогти навіть перейти через ці проблеми, подолати ці проблеми і далі жити, жити вже спокійно, нормальним життям.
Проект «Одна надія» за сім років підготував і подарував дітям тисячу триста тридцять наставників. Серед них Ольга Тулімова, виконавчий директор групи компаній. Їй сорок п'ять років, її дочка навчається в університеті. Турбот і зацікавлень багато, вільного часу немає. Та влітку дві тисячі п'ятнадцятого року жінка прийшла у проект «Одна надія». Її першою вихованкою стала сімнадцятирічна Аня. Завдяки Ользі дівчина визначилася із професією, вивчилася і влаштувалася на роботу.
Я очень ждала, Анечка уже выросла, и когда у нее была своя семья, мы стали меньше встречаться, и я сразу обратилась в проект «Одна надежда» и просила, чтобы мне подыскали ребенка. Мне очень хотелось снова, вот, чтобы в моей жизни появился этот человечек. Поэтому я очень благодарна этому проекту.
Тепер Ольга стала другом для дев'ятирічного Миколки, який офіційно перебуває у складних життєвих обставинах.
Я чувствую, ну, это и мой друг, и как и наставник мне. Но я чувствую тогда себя нескромно, я могу открыть свои все, тай, э, все тайны, секре- э, можно посекретничать спокойно. И ты с ним просто хочешь говорить. Эмоции вылазят так, и хочешь говорить.
А з Олею ви сваритесь? Було таке?
Нет, ни разу. Ни разу так не было. Ни разу.
Мы дружим.
И никогда не будет.
Ну, это, наверное, взаимное тепло, которое дает ребенок тебе, ты ребенку. Это какое-то добро, которое ты несешь. Это всегда приятно. В твоей жизни такие события, они всегда приятны.
Сьогодні в інтернатних закладах перебуває близько ста чотирьох тисяч дітей. І тепер, коли президент Петро Порошенко підписав закон України про забезпечення організаційно-правових умов соціального захисту дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, наставництво офіційно визнано державою. І піклуванням наставників у найближчі два-три роки планують охопити усіх дітей із інтернатних закладів України. Вікторія Михальчук, Тимофій Бутурлін, Київ, Вісті Надії.
Далі у «Вістях Надії» ви дізнаєтесь про те, що у Вінниці зібралися бізнесмени-християни. Адвентисти допомагають постраждалим від урагану Метью. Учені дослідили, вживання алкоголю навіть у малих дозах може спричинити рак.
Більше півсотні бізнесменів-адвентистів на три дні приїхали до Вінниці. Такий форум християн-підприємців пройшов в Україні вже втретє. На зустрічі налагоджували партнерські та дружні відносини між діловими людьми та обговорювали соціальні проекти, які зовсім скоро планують реалізувати на теренах нашої держави. Розлогіше Валерія Полторацька.
Адвентисти-бізнесмени об'єднуються в служінні. З цією метою у Вінниці провели форум «Ділові люди», які сповідують віровчення адвентистів сьомого дня. На чотирьохденний захід з'їхалось більше півсотні підприємців різних напрямків діяльності з усієї країни.
Главная цель ассоциации предпринимателей – это не бизнес, а наше участие бизнесменов в служении Богу и людям. Мы не решаем свои бизнес-проблемы. Если у нас возникают какие-то проблемы, мы можем это обговаривать как-то между бизнесменами, но это не поднимаются эти вопросы на конгрессе. У нас очень много других вопросов, и пусть, пусть даже сейчас и очень тяжелая ситуация в стране, но, как сами предприниматели говорят, что Бог им помогает, и все равно у нас доходы есть, и мы готовы жертвовать и помогать проектам уже существующим миссионерским, и сами какие-то проекты тоже открывать.
Я как предприниматель хочу эффективно использовать свое время. И я считаю, что создание подобной ассоциации позволит управлять моими ресурсами в деле служения обществу наиболее эффективно. Ассоциация ставит своей целью рассмотрение множества социально значимых проектов для Украины. Мы выбираем из них лучшие, которые могут оказать наиболее сильное влияние на общество в каждом из городов Украины. Любой член церкви может подать подобный проект на рассмотрение нашего комитета и тем самым стать участником подобных инициатив в служении обществу.
Все зависит от человека. Если человек имеет какого-то идола или корысть какая-то, он придумает тысячи объяснений. Если человек имеет связь живую со Христом, желает его прославить, он будет искать возможности. Бог ему даст сверхъестественные возможности. И вот почему, наверное, проводятся эти мероприятия, чтобы многие люди могли увидеть, что возможно сегодня трудиться, работать, быть честным, порядочным и в то же самое время духовным человеком.
Кожного дня учасники форуму обговорювали нові проекти. Це робота магазинів і їдалень здорового харчування, дитячих будинків, реабілітаційних центрів, кіноіндустрії та мас-медійної сфери. Про тонкощі останньої розповідала режисер програми «Є любов» на телеканалі «Надія» Світлана Петренко.
Ми живемо в інформаційному суспільстві, і медіа відіграють дуже важливу роль. Але справа в тім, що зараз такий потік інформації, що він людину не орієнтує, а більше збиває з толку. І ось цей час, який ми знаємо, що він останній, що він є останній, ми мусимо закумулювати всі сили, щоб дуже потужно проповідувати трьохангельську вістку.
І ми маємо скористатися всіма можливостями, щоб її проповідувати у всій повноті.
Розповідали й про те, що робиться вже зараз. Тетяна Архангельська залучає кошти на те, щоб військовослужбовців із зони АТО відправляти на лікування до християнських санаторіїв здорового способу життя.
На этот проект было выделено, выделено где-то около двухсот тысяч гривен. И сейчас у нас уже есть такие положительные результаты. Вот только что приехал атошник из Солнечных Карпат, который заявил о том, что ему очень понравилось у нас, и он хочет приехать с женой на евангельскую программу.
Євген Ткачишин з Миколаєва розповідав, як уже шість років очолює благодійну організацію «Альфа-Нік», спрямованою на виховання дітей, які залишилися без батьків. Організація орієнтується на державну програму дитячих будинків сімейного типу. Наразі на постійній основі «Альфа-Нік» утримує двадцять шість дітей.
Проблема сиротства в Украине состоит в том, что более девяноста процентов выпускников интернатов – это дети, которые идут в преступность или проституцию и являются таким асоциальным явлением нашего общества. Сегодня дети, которые находятся в наших семьях, они любят Бога, они учатся служить, они участвуют в различных мероприятиях.
Для обміну досвідом роботи на форум завітав Стів Дікман, керівник Усесвітньої асоціації адвентистів-бізнесменів, і Крістіана Чайс, координатор цієї роботи в Європі. Дікман розповів, що Всесвітня асоціація адвентистів-бізнесменів уже подарувала життя великій кількості гуманітарних проєктів, один з найпотужніших будівництва соціальних центрів на базі релігійних громад. Число таких центрів уже перевищило сім тисяч.
I believe God has individually gifted us with different talents and abilities.
Я вірю, що Бог наділяє кожну людину талантами і дарами, і Він бажає, щоб ми їх використовували.
And He wants us to use our God gift.
В інтерв'ю телеканалу «Надія» Стів зазначив, що головним секретом успішної людини є чесність, старанність і працьовитість.
They're going to have wise planning, and they're going to have wise financial management of their business, and they're going to engage in good marketing practices, and they're going to have uh, good materials for their business.
Має бути мудре планування, управління фінансами. Люди повинні долучатись до високоякісних методів маркетингу, мати хороші матеріали для бізнесу.
They're gonna sell high quality products.
Якщо людина пропонує хороші послуги клієнтам, то й клієнт буде задоволений, і їхня кількість буде збільшуватись.
This is, this is the God-given way. If you give good customer service and you have a good product, then
Фактично, це складові Божого методу ведення справ.
Українські адвентисти-бізнесмени створили свою асоціацію в дві тисячі п'ятнадцятому році, а Всесвітня асоціація адвентистів-християн діє з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року і наступного року святкуватиме сімдесяту річницю. Валерія Полторацька, Василь Буковець, Олександр Мудрак, Вінниця, Вісті Надії.
Вживання алкоголю навіть у малих дозах пов'язане з сімома видами раку. До такого висновку дійшли науковці. Результати цього дослідження зміцнюють позицію Адвентистської церкви, яка наголошує на повній відмові від алкоголю, а не на так званому безпечному вживанні. Згідно із дослідженням, уживання навіть малої або помірної кількості алкоголю викликає значний ризик раку гортані, стравоходу, печінки, товстої прямої кишок і молочної залози. Автор дослідження Дженні Коннор з університету Отаго в Новій Зеландії ретельно досліджувала докази, зібрані провідними інститутами досліджень раку за минуле десятиліття, і дійшла висновку, що абсолютно всі алкогольні напої, включаючи пиво, вино і міцні спиртні, можуть спричиняти рак.
Церква адвентистів сьомого дня вчила стриманості від алкоголю ще з середини тисяча вісімсот п'ятдесятих років, спираючись як на біблійне вчення, так і на поради співзасновниці церкви Елен Вайт. Що робити, коли не знаєш, що робити? Відповідь на це питання шукали на молодіжній зустрічі Адвентистської церкви у Дніпрі. Своїм досвідом з молодими людьми ділилися служителі церкви Олександр Мещеряков, Дмитро Трибушков, Олександр Пєлах і Олег Назаров. Наступного дня натхненна молодь взяла участь у місіонерському виході. Розділившись на п'ять команд, молоді адвентисти роздавали на вулицях газети «Вічний скарб», «Моя здорова сім'я», дитячу газету «Скарбничка» та буклет «Як кинути палити». Міняли цигарки на цукерки та під спів християнських псалмів роздавали перехожим теплий чай. Більше про діяльність Адвентистської церкви та інші світові новини дивіться далі в короткому огляді.
Керівники церкви адвентистів сьомого дня об'єдналися з Адвентистським агентством допомоги та розвитку, скорочено АДРА, щоб розподілити допомогу тисячам сімей, які постраждали від урагану Метью в Карибському регіоні. Стихія забрала життя близько дев'ятисот осіб на Гаїті, зруйнувавши тисячі будинків, з яких сім адвентистських церков. Майже шістдесят відсотків острова досі залишається без електрики. АДРА разом із вірянами доставляє постраждалим мешканцям харчі, воду та предмети найпершої необхідності. Гаїтянці вже отримали продовольчі пакунки з ковдрами, портативними пічками, одягом та засобами гігієни. У Верховній Раді розглядалися три нормативних акти, що передбачають введення в українське законодавство поняття сексуальної орієнтації. Завдяки зусиллям міжфракційного депутатського об'єднання за духовність, моральність та здоров'я України законопроекти не були прийняті. В законопроектах зазначалося, що підставою заборони дискримінації може бути гендер, сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. Також в законопроектах сталася підміна поняття гендерної рівності. Замість рівних прав жінок і чоловіків – рівні права тих, хто асоціює себе з чоловічою або жіночою статтю. Проти таких положень в законах виступив народний депутат Павло Унгурян. Вони небезпечні, тому що суперечать традиційним християнським принципам. Поняття гендер за цим проектом набуло такого змісту, якого немає в нашому консервативному законодавстві. Таким чином, заборона дискримінації за гендером перетворилася б у повну легалізацію сексуальних збочень, сказав він. В С Ш А керівництво школи на вимогу атеїстів заборонило тренеру футбольної команди молитися перед початком гри. У відповідь школярі вийшли на поле та, ставши на коліна, молилися без тренера. Традиція молитися на полі перед початком гри існувала в школі Данмор вже кілька десятиліть. Протягом останніх сорока п'яти років гравців команди в молитві вів тренер Джек Хензес. У червні цього року Фонд свободи від релігії надіслав керівництву школи лист, в якому йшлося, що молитва тренера суперечить Конституції С Ш А і школа повинна заборонити йому це робити. Вимогу атеїстів задовільнили. Тренер Хензес намагався відстояти свою позицію. Він заявив, що завжди молився з хлопцями за хід гри та про те, аби не було травм, не змушуючи нікого з гравців брати участь в молитві або відвідувати церкву. Коли керівництво школи залишило своє рішення без змін, футбольна команда не лишилася байдужою. Школярі вийшли на поле самостійно, схилили коліна і помолилися. У нас хороша згуртована команда, і ми обов'язково будемо продовжувати цю традицію, заявив один з гравців.
Днів за життя, яка в цьому році проходила з двадцять дев'ятого вересня по шосте листопада, лише в Штатах були врятовані вісімсот сімдесят два життя дітей від абортів. В рамках кампанії волонтери протягом сорока днів молилися у двохстах сімдесяти містах США та більше ніж у двадцяти країнах світу. Також під час акції відбувся автобусний тур, який зупинявся в центрах планування сім'ї у ста двадцяти семи містах США. За даними організаторів, із дві тисячі сьомого року кампанія запобігла майже дванадцятьом тисячам абортів. Наступна молитовна акція стартувала першого грудня.
Команда телеканалу «Надія» з Харкова відвідала Українське товариство глухих в Ізюмі. Співробітники телеканалу презентували слабочуючим програми власного виробництва із сурдоперекладом. Десять позбавлених слуху осіб переглянули передачі «Діагноз здоров'я» та «Є любов». За допомогою перекладача Вікторії ізюмські глядачі поділилися, що медіапродукт їм сподобався, і висловили бажання переглядати більше подібного матеріалу. Теми, які піднімаються в програмах телеканалу «Надія», вони визнали цікавими і актуальними. Всім, хто не мав змоги відвідати зустріч, а таких було біля ста п'ятдесяти осіб, керівник місцевого товариства глухих пообіцяла передати почуту інформацію. Нагадаю, що програми з сурдоперекладом транслюються щодня з п'ятнадцятої до шістнадцятої нуль нуль. А більше новин дивіться на сайті ті ві Hope крапка ю а. Всього найкращого!